Ми прийомна сім'я Шахіних. От, я Шахіна Олена Сергіївна, чоловік Шахін Володимир Станіславович. От, е, прийомну сім'ю ми створили в дві тисячі дванадцятому році. Е, в той час ми взяли до себе в сім'ю одну дівчинку. От, їй вже дев'ятнадцять років, вона доросла, самостійна, вийшла з-, вже з сім'ї. При цьому вона вже закінчила школу, закінчила навчально-виробничий центр, е, е, має професію. І в цьому році вона поступила до вищого навчального з-, закладу. От, е, іншу професію хоче отримати. Тобто у неї все добре, ми з нею під-, те-, підтримуємо дуже теплі стосунки, у нас з нею пі-, е, спілкуємося кожного дня. Тобто, ну, це рідна дитина. У дві тисячі дванадцятому році я працювала ще у школі. Е, с-, я була соціальний педагог, вчитель. От, і на той момент у нас у школі дуже-дуже багато було діточок, яких взяли в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу. Ну, тобто я дивилася на цих батьків-вихователів, на прийомних батьків, на цих діточочок, які були, м, позбавлені батьківського піклування, да, і прийшли в сім'ї до цих, е, нових своїх батьків. І, ну, захотілося самій допомогти якійсь дитині. Тоже тоді вже у нас з чоловіком таке питання виникло, щоб взяти дитину в сім'ю. От. Ну і взяли ми Євгенію на той момент. Коли вона вже почала, е, підросла, і вже ми вже розуміли, що вона виходить із сім'ї з нашої, от, не, не хотілося залишатися без дітей. До, е, дом без дітей якось, ну, пус-, пусто вже. Дуже, дуже, дуже привикли до дітей. Ну, і вже у минулого літа в нашу сім'ю прийшли три новенькі дівчинки. <clears throat> На той момент було дівчаткам шість, дев'ять та одинадцять років.
Всі три дівчинки – рідні сестрички. Старша Ксенія, середня Мілана та наймолодша Аліна. Кожна з них має свій унікальний характер. Попри складнощі, прийомні батьки знайшли підхід до кожної. Дівчата займаються творчістю та спортом. А найголовніше, кожна з них почуває себе у справжній родині та відчуває сімейне тепло.
Щоб я побажала людям, які хочуть створити прийомну родину. Саме головне – не боятися. Якщо серце каже, що хоче, хоче родина взяти сім'ю, підказує, да, підказує серце, що можуть вони виховати, що вони можуть подарити свою любов, свою сім'ю, е, о, подари-, обігріти дітей своєю ласкою, теплом, добром. Ну, не потрібно боятися. І якщо ще є і, е, якийсь досвід виховання своїх діточок, да, от, то взагалі не буде ніяких проблем.
Бажаємо, аби усі діти, які залишилися без батьківської підтримки, обов'язково знайти її. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.